Тут такі стрічки, такі стрічки і от такі стрічки, а тут нитки з мішковини, які мені потрібні для роботи. То я беру стрічечку, складаю її вдвоє, отак, закладаю в клітинку. Всі так щось роблять, а що я не могла би нічого робити. Ну і Бог мені післав. І бачите, і стала волонтерка. На даний час маю тридцять три костюми такі готові повністю. А скільки тих частин я сплела, я не знаю, я не рахувала, то не можу сказати. Я думаю, якщо то маскувальний костюм, то він може комусь збереже життя. Все-таки моя робота то трохи може щось поможе, так думаю. І вкладаю ту всю душу в то, і тішуся, як я щось сплету. Я щаслива така, чуть не в космосі, що я ще щось можу зробити для своєї України.